Перший етап благодійного турніру «Футзал Вінтеркап. Мирний атом» завершився у стінах спорткомплексу Хмельницької атомної електростанції. У футзальному турнірі взяли участь 8 команд.
Я всіх вітаю з початком турніру, який присвячений Дню енергетика. Ми під егідою благодійності для допомоги Збройним силам, а також підтримати енергетиків, які боронять на енергетичному фронті нашу державу. Це черговий наш благодійний захід. Ми не втомлюємося допомагати Збройним силам, допомагати військовим, допомагати територіальній обороні, всім, хто цього потребує.
За словами організаторів заходу, турнір планують зробити щорічним, адже спорт – це те, чого бракує кожному, ба більше – це вивільнення емоцій.
У нас ідея, задумка дуже проста. У нас буде кубок, який буде передаватися з кожного року з руки в рук. Тобто переможці будуть нагороджуватись тим самим кубом. Ціль турніру – збір коштів, допомога Збройним силам України.
Турнір – черговий приклад того, якою повинна бути командна робота заради досягнення спільної мети. Варто пам'ятати, лише працюючи разом можна наблизити нашу перемогу, наголошують організатори.
Я сподіваюся, що абсолютно всі заходи, які на Хмельницькій АЕС проходять, вони неминуче ведуть нас до визначного дня великої перемоги.
23 грудня відбудеться півфінал та фінал футзал Вінтеркап, під час яких визначать переможця турніру та першого володаря кубку. Тоді ж зібрані кошти передадуть нашим захисникам.